Дивіться, друзі, ось я заїхав, шукав вуличку, де жила моя теща. Покійна вже давно, вже нема не тещі. З жінкою вже давно не живем. Хатки ці брошені всі. Але подивіться, друзі, яка природа. Хтось, хтось викосив, хтось тут був, бачите, трохи пробрали цю стару дорогу. От, приїхав я таким автомобілем. Так воно все виглядає. Дивіться, яка чудова ялинка. Ми брати нічого не будемо, красти нічого тим, тим паче не будемо. Просто хочу вам показати, які є місця чудові, які є гарні місця. Подивіться, який будиночок гарний. Тут для рибачків, дивіться, можна переночувати. Якщо вже геть погано. Для рибачків. Гараж є. Дивіться, яке гарне місце. Будиночок. Це, звісно, хата вже розвалена у нас. Дивіться, криничка є. Криничка, гараж. А яка природа чудова, дивіться, як тут можна дихати. Дивіться, як тут замечательно. Бачите, колись, мабуть, були городи. Зараз така місцинка гарна, гарна. От. В гаражі вже, бачите, давним-давно нічого немає. Та воно нам і не треба зовсім все. Дивіться, який будиночок. Хтось мріяв щось побудувати. Тут є погріб, криничка є.